Ксюш, у фарбу і водичку, добре?
Мене заїдять.
Так, водичка.
Їдять.
Потім у фарбу.
Мене заїдять пані.
О, зараз я витру, сонечко. Почекай.
Я не... А змія. Змія. Я змія.
Так, добрий ранок, заходь, Ларія. Так, давай помиємо пензлик, добре? Щоб він не брудний у нас. І ось тут. Домалюй, бери пензлик. Так, Іларія, зараз я тобі дам листочок, ми з тобою зробимо такий виноград, добре?
То.
Подобається який виноград у діток?
Угу.
А якого кольору дітки фарбують виноград? Яким кольором? Який це колір?
Фиолетовый.
То це синій колір, бачиш? Схожий до фіолетового, синій такий виноград у нас. Зараз, моя хороша, і ти будеш фарбувати. Так, дітки дофарбовують.
Чудеса, а не змея.
Ні-ні-ні. Ілюшенька, диви, як багато фарби ми загубили. Давай назад. Ох, як багато фарби у нас. А вона висохне?
Кися.
Висохне точно, так багато. Диви, як багато фарби. Назад повертаємо. Так. Все, розмалював?
Да.
Красиво? Давай миємо пензлика, купаємо. Купаємо нашу, нашого пензлика, щоб він був чистенький. Так, я забираю, я його ще покупаю. Молодець, вставай.